Друзі, мої вітання. Тема сьогоднішнього ефіру – це скандальний закон сорок один сорок два. В свою чергу хочу нагадати, що даний закон стосується кожного українця. Вчора, коли Верховна Рада проголосувала за, дуже багато було негативних емоцій стосовно прийнятого закону. А що робити на даний час, щоб якось вплинути на цей прийнятий закон сорок один сорок два? Сьогодні ми більш детально про це поговоримо. Але в першу чергу я хочу нагадати, що даний закон по факту передбачає примусову вакцинацію дорослого населення і дітей, відлучення від дошкільного виховання та освіти і усунення з роботи за відмову від вакцинації. А повноваження Кабінету міністрів у нас збільшуються. На даний час цей закон не підписаний ще президентом України. Все, знаєте, у нас прийняли так тишком-нишком. Єдине питання, чому все робиться в закритому режимі, коли даний закон, дане питання стосується кожного українця. Розглянувши більше однієї тисячі правок, члени комітету рекомендували Верховній Раді України ухвалити законопроект номер сорок один сорок два у цілому. І що зробила вчора Верховна Рада? Проголосувала за двісті двадцять вісім депутатів. Я намагався, знаєте, знайти ефір Верховної Ради, не знайшов. Чому? А знаєте чому? Тому що Верховна Рада заборонила транслювати свої засідання під час воєнного стану. Ось так, все у нас закрито. І так, повертаємось до закону сорок один сорок два. Яка основна мета даного закону? Нам вказували, що в першу чергу необхідно визначити, як держава має протидіяти біологічним загрозам. У пояснювальній записці зазначається, що проєкт закону сорок один сорок два розроблено з метою врегулювання механізмів створення ефективної системи громадського здоров'я в Україні, що сприятиме зміцненню здоров'я населення, а також запобіганню хворобам та, саме головне, збільшенню тривалості життя. Ну, звучить дуже круто, але все одно в даному законі є проблемні питання, які суперечать Конституції України. Зокрема, вводиться на законодавчому рівні у нас таке поняття, як громадське здоров'я. Друзі, я адвокат Антон Болтік, ми постійно висвітлювали дану тему, і на нашому каналі ми і у Антона більш детально, покроково розбирали цей законопроект. Але виникає питання, яку редакцію ухвалили?
На даний час я точно вам не можу вказати. Там знайшли ми порівняльну таблицю, але повного прийнятого тексту на сайті знайти неможливо. І, знаєте, ще такий цікавий момент. Голова комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький вказує, що як і при розгляді документу у першому читанні законопроекту, знову він став мішенню інформаційних атак. Працюють хто? Російські ботоферми. Знову розганяють безліч міфів, ой, які не мають нічого спільного з текстом законопроекту. Наративи дуже схожі на тези пропагандистів, пропагандистів Кремля. Тобто, якщо тобі щось не подобається і ти е, висловлюєш свою думку, думку незгоди по даному законопроекту, а саме по деяким питанням, то ти агент Кремля. Ну, це у нас така відмазка. Але ви напишіть свою думку та позицію в коментарях стосовно даного закону. Підтримуєте ви чи не підтримуєте? Мені цікава ваша позиція. У Верховній Раді також спростовують міфи та фейки про законопроект закон сорок один сорок два. І так, там був перший міф. Цей закон запроваджує примусову вакцинацію населення. І вони вказують, що насправді закон не запроваджує відповідальності, якщо ви відмовляєтесь від вакцинації. Але без роботи можна залишитись, тому що невакцинований, значить не маєш права працювати. Другий міф. Закон порушує конституційні права українців. Вони вказують, що насправді закон не вимагає від українців вакцинуватися. Але знов-таки ж невакцинований громадян не буде мати роботу. А де конституційна рівність? А де ось цей вибір, а не примус? Ну, вони вважають, що це все нормально. Далі міф третій. Законопроект сорок один сорок два надає уряду право проводити небезпечні експерименти на українцях. І вони також вказують, що насправді закон не зобов'язує проходити вакцинацію, якщо ви вважаєте її недоцільною. Але знову повертаємось до того, що без роботи можна залишитись. Міф номер чотири. Уряду дозволять конфіскувати майно невакцинованої людини. І дають пояснення, що насправді закон не торкається майна як вакцинованих, так і невакцинованих громадян. Ми так вивчали цю порівняльну таблицю, то стосовно цього майна начебто вони прибирали. Наступне питання. А коли даний закон вступає в силу?
через шість місяців після опублікування даного закону. Якщо ви проти, наприклад, і що робити? Як вплинути на це? Влаштовувати мітинги біля Верховної Ради? Ні, не можна. Під час воєнного стану це заборонено. В першу чергу необхідно детально вивчити повний текст прийнятого закону. Далі прошу вас підтримати петицію Президенту України про ветування даного закону. Дана петиція знаходиться в описі. Якщо ви хочете якось вплинути, будь ласка, переходимо і підтримуємо петицію. В подальшому можна звернутися до Конституційного суду України про визнання закону неконституційним. А це у нас дуже така затяжна а, процедура. Тому, хто хоче підтримати петицію, знов-таки ж наголошую, переходимо в опис і підтримайте її. А зараз також хочу зробити невеликий анонс. Послухайте, будь ласка. Друзі, а зараз дуже важлива інформація. вісімнадцяте вересня, одинадцята нуль нуль, місто Полтава. Відбудеться тренінг, де ми з Антоном будемо розбирати два важливих питання.
Первая тема, друзья, это полномочия полиции, права и обязанности водителя во время военного положения. И вторая тема – это отдельные аспекты мобилизации в Украине.
По часу тренінг буде проходити три години, але буде кава-брейк.
Также, друзья, будет после тренинга проведен благотворительный аукцион. Собранные деньги мы направим на помощь вэ эс у, а также людям, которые в этом остро нуждаются.
Телефонуйте по вказаному телефону в робочі дні з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль і ви дізнаєтесь усі деталі проведення тренінгу.
Друзья, записывайтесь на тренинг. До встречи!
До зустрічі! Ось так, друзі, на сьогоднішній день у нас ми не можемо побачити трансляцію Верховної Ради, ми бачимо вже тільки по факту прийняте рішення, це скандальний закон, було дуже багато суперечок, на комітеті розглядали дуже багато, ви бачите, правок, але все одно Верховна Рада прийняла. Ну, єдиний зараз шлях, будемо підтримувати дану петицію для того, щоб президент прийняв рішення стосовно даного закону. В цілому звучить дуже красиво, але є конкретні моменти, які суперечать Конституції України. Тобто не дають вони право вибору. Або роби і будеш працювати, вакцинуй дітей, вони підуть до дитячого садочку, до школи, Кабінет міністрів буде розмальовувати сам там календар цих вакцин. Ну, якось так все, знаєте, підводиться під примус. Право вибору нам не дають. Друзі, дуже багато коментарів я бачу стосовно цього Коментуйте, висловлюйте вашу позицію і ще раз наголошую, підтримайте петицію. Петиція знаходиться в описі. Ну, дякую за увагу. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, також пишемо. Ми і в подальшому будемо вивчати повний текст і доносити вам актуальні новини стосовно закону сорок один сорок два. Все, друзі, не хворійте і до зустрічі.